Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш. Називається "Коли нарешті заживем". Де ж ті луги, де ж ті поля, де вже не йтиме ця війна, яка так стомлює серця, а горе всім не до лиця. Коли ж нарешті заживем, у мирі спокою підем на ті ж луги, на ті ж поля, адже красива ця земля. Коли пропаде врешті зло, і зацвіте уже добро, і зникне нечисть на корі, що так маскується в добрі. Та нечисть маску одяга, добром притвориться змія, яка століттями з'їда людські серця і сміх з лиця. Тому не вірте лиш словам, а вчинкам вірте, що лугам і сонце нам все будуть лить, тепло й любов в нас буде жить. Де ж ті луги, де ж ті поля, коли закінчиться війна, війна між душами в гаях, що так літає у краях. Я вірю, знайдемо поля, де на лугах росте трава, де тихо серце виграва, і війна навіки завмира. Головне вірити, що закінчиться війна, і я впевнений, що коли людина вірить, коли вона йде до того, що вона вірить і надіється, неодмінно збудеться. І неодмінно Україна здобуде перемогу. На жаль, великими жертвами, але добро повинно перемогти над злом. Шкода, що коли починаються і закінчуються війни, проходить час і одне покоління, яке переживає війну, відходить, адже всі ми не вічні, а нове покоління забуває історію і все повторяється, на жаль, заново. Так, як і зараз. Тому завжди потрібно дивитися у минуле, чогось учитися і в історії, і по своїх помилках, по своїх життєвих пройдених дорогах і робити висновки на майбутнє. Наша земля українська красива, багата, і тому після перемоги я впевнений, що наш народ нарешті заживе так, як повинні жити нормальні цивілізовані люди у нормальній, великій і красивій країні. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Буду радий вашим підпискам, вашим коментарям. Дякую за побажання. Бажаю вам всього найкращого, ангела-охоронця.
Всього найкращого, хай Господь Бог оберігає кожного і кожну, наших захисників і захисниць. Царство Небесне, хто загинув з героїв наших, із простих мирних людей. І я впевнений, що прийде час, коли всі ми будемо тільки згадувати минуле, робити висновки і вже йти в мирне, тихе майбутнє. Головне, віримо, надіємось і йдемо до того, що нам дає поштовх у житті. Ще раз дякую і хай щастить. Бути добру і з Богом.